Олександр вас турбує. Я у вас на сайті е, побачив е, таку мотокосу, як бренд Oleo-Mac. Це Італія виробник, наскільки я розумію, так?
Е, Дивлячись, яка модель. Бо виробництво Італія, але збірка знайдена з
Модель сім, модель сімсот сорок один п'ятдесят Y.
Да. Да, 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 да.
І там указано, що воно ще як промислова і підходить до комунальних підприємств.
Да, це стартова. Вона йде професійного класу, стартова модель.
Підкажіть, будь ласка, а якщо треба тридцять дві штуки, я вже бачу, що на сайті е, доставка безплатна, буде якийсь дисконт?
Да. Я не знаю, чи буде така кількість у нас на складі зараз, її дуже мало залишилось. Давайте зробимо таким чином. Я зараз зроблю запит. тридцять дві штуки, платники П Д В ви?
Ні, це комунальне підприємство, вони без П Д В. Ну, можете порахувати з П Д В, я зараз зателефоную.
У нас різниці немає, просто е, я з'ясовую, від якої компанії виставляти. Зараз, хвилиночку, сімсот сорок один, тридцять дві штуки.
Да, я дивлюсь, у вас тут ціна, вона по акції йде зараз шістнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто шість гривень. А якщо брати таку кількість, яка буде остаточна ціна?
Да. Так, давайте я запишу ваш контакт і з'ясую, чи є така кількість. Є, в принципі, в наявності поки що є тридцять дві штуки, мені відповіли зі складу.
Я поняв вас. А яка буде ціна остаточна?
Так, так. От зараз скажу вам за штуку, якщо при такому об'єму, зараз хвилиночку. Ви в Києві знаходитесь чи по Україні доставку?
Доставка по Україні, ну у вас написано, що безкоштовно. Чи то тільки по Києву?
Ну, е, е, ну е, по, по Києву акційні. Ну, ми зробимо, просто у нас акційні моделі, там, якщо на сайті ви прочитаєте, то за рахунок. То ми зробимо доставку, зараз я скажу, яка знижка буде, хвилиночку. Буде п'ятнадцять чотириста тридцять чотири.
п'ятнадцять чотириста.